Вітаю вас в ефірі телеканалу «Рудана». Ви дивитесь програму «Цей день» з новинами четверга, 25 серпня, в студії Карина Крикун. Сьогодні вночі криворіжці не мали спокійного сну. Російські війська вдарили по місту з реактивної системи касетними боєкомплектами. Удар прийшовся по Металургійному району. Сьогодні рятувальники очищали території, що потрапили під обстріл від нерозірваних залишків снарядів. А серед мешканців тема нічної атаки на вустах увесь день.
Сьогоднішня ніч для криворіжців видалася неспокійною. Після другої години сон більшості містян різко обірвався через звуки гучних вибухів, які було чутно у різних районах міста.
Прокинулися від того, що шумно було. Ну, а потім, так сказати, побачили це все у вікно, злякалися. Ну, як і всі люди.
Сразу подскочили и в коридор всей семьей сели, переждали там. Потом через некоторое время еще один взрыв. Ну, все уже сидели, ждали. Ну, конечно, приятного мало, перепугались.
Не спускались. Чому? Тому що вже якщо почались вибухи, то вже в дорозі може бути гірше. Так що ми поки сховались там, де були.
Дуже страшно. Єдина, мабуть, хто зовсім не прокинувся, це наша манюнечка. Але прийшлось її з ліжечка діставати, в коляску засовувати. І ми переживали, що в будь-який момент ми були готові вибігати.
За годину начальник військової адміністрації міста повідомив, ворог завдав ударів із системи РСЗВ «Торнадо-С» по території Металургійного району. Вранці з'явилися подробиці.
Вдарили по мирно сплячому місту реактивними снарядами із забороненими Женевською конвенцією касетними боєприпасами. Пошкоджено транспортні засоби, житловий будинок та адміністративні будівлі. Без втрат.
Прочитав, що це Торнадо-С нас по нам гатило, то зрозуміло, вона ж не реагує, наша ППО, на такі речі. Наш Вілкул Олександр Юрійович, він же ж постійно, кожного дня попереджає, що побачите, тут же, що це будьте насторожі.
Катерина і Даша – переселенки з Краматорська. Після пережитого діляться емоціями.
Злякалися трошки, а потім пішли просто спати. Наскільки ми знаємо, Кривий Ріг захищен хорошо. Це якось. Тому ми сюди приїхали, да. Тому ми надіємося, що більше такого не буде.
Ось так вранці виглядали вулиці Металургійного району. Кордон з поліції, машини вибухотехніків. Рятувальники обстежували територію у пошуку снарядів та залишків ракет.
Посеред районного парку знайшли фрагмент ракети. Ось лише частина арсеналу, виявленого спеціалістами просто неба. Наслідки обстрілу – вибиті вікна в адмінбудівлях, понівечені фасади та авто. До цього чимало слідів від вибухів касетних боєприпасів на асфальті. Фрагменти снарядів і на городах приватних будинків. Господарі показують місця прильоту. Кажуть, довелось понервувати.
Був страшний вибух, дуже, дуже сильний, потужний вибух. І ми підскочили і побігли до дверей. І відкрили двері, я вийшла тільки на веранду і почула, як ну, на небі отак, трррр, отак от, як наче пулеметна черга. Ну, я не можу сказати, щось прошелестило. І потім почали розсипатися такі уламки. І ну, почалися такі потужні, потужні взриви почалися. І ми пішли до погреба. Вийшла, а сусід сказав, що коло нас там лежить ракета. Ну і патрульні дівчата сказали, щоб ми не підходили туди, вони огородили все це, ну, до приїзду ДСНСників.
Ще одну знахідку вранці допоміг виявити собака.
Це наша Боня. Вранці ми пішли, і я дивлюсь, ну, думаю, треба подивитися.
Вона кудись веде.
А вона веде по доріжці, вона веде туди. І прийшла туди, і зразу підійшла, і стала нюхати, нюхати, і так підходити, підходити.
Обережно.
Я її зразу відігнала, я зрозуміла.
Обережно підходить.
І подивилася, а там лежить оця деталька.
Вот тут вот так лежало вот метра полтора. Вот тут сам вот этот вот тубус.
Большая каркас. Ну, люди почали самі шукати на своїх подвір'ях, ходити, дивитися і приглашати патрульних, і вони ходили, і воно лежало, поки ДСНСники не забрали оце все. Паніки не було ніякої, патрульні все перегородили.
Ось так виглядали знахідки на подвір'ї родини та на вулиці приватного сектору. Касетні боєприпаси – одні з найпідступніших, бо можуть здетонувати і через 2 доби після обстрілу.
Вони небезпечні тим, що вражають саме живу силу осколками, які знаходяться в кожному касетному елементі. Дуже важливо розуміти, що не завжди касетний елемент спрацьовує від удару об землю. Є касетні елементи, які мають самоліквідатор, тобто він може спрацювати в будь-який момент Незалежно від його характеристик, тобто це 2 хвилини, 48 годин. Є випадки, коли вони знаходяться на поверхні землі до декількох місяців і не спрацьовують, доки наші піротехніки не знищать їх.
Через постійні обстріли Криворізького району саме такими боєприпасами городяни кажуть, знайомі з їхніми особливостями і правилами поводження.
І нам розповідають, що не потрібно до незнайомих предметів підходити, намагатися їх підібрати, розібрати.
Ничего не поднимать. Говорят же, что игрушки всякая, может быть, там и напихана взрывчатка.
Кассета разлетелась, и как семечки бросили, и она разлетелась, и все. И поражение аж массивное. Подойдешь, и это, как говорится, сам себе могилу и найдешь.
Не чіпаємо, не підходимо, знаємо, що хто каже 40 часів не треба, хто каже 72 часа. І треба визивати обов'язково, треба дзвонити, визивати саперів.
По обіді фахівці ліквідували понад 40 нерозірваних боєприпасів. Слідчі оглядають місця влучань, збирають речові докази та документують воєнні злочини. Відкрито кримінальну справу. Дар'я Юзькова, Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.
Тривожним видався День Незалежності в усій Україні. Не була спокійнішою і ніч. Очевидний план ворога – тримати українців в напрузі в головне державне свято. 24 серпня російські військові обстріляли 58 населених пунктів. Ворожі літаки вилітали близько 200 разів. По різних областях України влучили 8 крилатих ракет. 189 сирен повітряної тривоги лунали по всій країні. За тривалістю найдовші тривоги були у Запорізькій – 14 годин та Дніпропетровській – понад 13 годин.
Для Дніпропетровської області доба була вкрай складною, з постійними атаками і постраждалими. Наші військові збили ракету, якою ворог цілився у Дніпровський район, а от Синельниківський, Нікопольський та Криворізький потрапили під удари.
Від обстрілів постраждали 8 людей, троє з них – діти. Вночі ворог вчетверте вдарив по Синельниківському району, поціливши по Великомихайлівській громаді. Внаслідок є 8 постраждалих. Серед них 3 дівчинки, найменшої всього 2 роки. Зараз всі поранені знаходяться у лікарні, медики оцінюють їхній стан як середньої важкості. У громаді понівечено кілька житлових будинків. В одному подвір'ї сталася пожежа. Вогонь ліквідували 8 рятувальників та одна пожежно-рятувальна техніка.
На ранок стали відомі результати жорстокого удару ворога по селищу Чаплине. Там завершилися рятувально-пошукові роботи. Обстріли житлового сектору та залізничної станції забрали життя 25 людей, з них двоє дітей. 11-річний хлопчик загинув під завалами будинку. 6-річна дитина під час пожежі в автомобілі біля залізничної станції. Постраждала у цій трагедії 31 людина. Поранені, що потребували лікування, нині в кількох медзакладах області. В облздраві кажуть, найболючіше, що серед них є діти.
Є важкі пацієнти середньої важкості. Зараз зусилля наші зосереджені на дітях, які постраждалі. Ми маємо по останній інформації вже на зараз четверо дітей, з якими ми працюємо. Це троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі. Все, що потрібно для їх лікування, задіяно.
Поліція відкрила кримінальне провадження щодо порушення законів і звичаїв війни. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Порятунок як справа життя. Волонтери громадської організації «Парк і особливі друзі» доставляють гуманітарну допомогу на окуповані території та в гарячі точки. З ризиком для власного життя беруться за евакуацію мешканців. Зараз діляться, це робити все важче. Війна виснажує, ресурси вичерпуються. З відчайдушними чоловіками, що мають велике серце і велику віру в людей, поспілкувалася Надія Шевченко.
За півроку волонтери громадської організації «Парк і особливі друзі» евакуювали з гарячих точок і окупованих територій понад сотню людей. Більшість з Луганщини. Зараз тільки з Лисичанська вивезли 42 людини. Нещодавно волонтери ГО «Парк та особливі друзі» возили гуманітарку на Харківщину.
Там было село под оккупацией. Наши звонили, получается, их. Там очень печально с продуктами. Ну, позвонила церковь, попросила туда помощь. Связала нас с главой сельской рады. Ну, мы поехали туда. Но так получается, село еще закрыто, потому что оно не разминировано. Ну, это мы узнали уже на следующий день, когда мы там уже были. Мы привезли гуманитарную помощь. Людей там, ну, не сильно много осталось, но хватает. Большинство лежачих, пенсионеров, кому некуда было уже идти.
Із рук в руки передали продукти та засоби особистої гігієни для сотні людей. Волонтер ділиться: село у 50 кілометрах від Харкова розбите ущент. Їздити туди небезпечно, бо там проходить лінія фронту.
Очень разбитые мосты, куда туда пешком трудно идти, потому что болтается мост. Ну, мы проехали кое-как, на страх и риск.
Волонтери з Кривого Рогу їдуть на південь і на схід, аби допомогти тим, хто залишився у громадах, зокрема до Томаківки та Бахмута.
4 дня назад мы приехали, там, ну, ужас, что творится. Ну, по сравнению было, сколько людей там.
На данный момент осталось намного меньше. Гуманитарная помощь там есть, люди потихоньку эвакуируются. Мы ездили по селам, там в селе тоже осталось, ну, может, десятка-два человек. Большинство все поуезжали и пытаются уехать. Кто остается? Многие говорят, что они ждут того мира, но я вам скажу, что это неправда. Из-за чего они не ездят? Просто многих животных там осталось. Животные, ну, людей, которые вырастили животных, они его не кинут, до последнего будут сидеть.
В Бахмуті зовсім нема води, люди п'ють річкову воду, каже волонтер. Вдалося вивезти 6 переселенців.
Нас сопровождала полиция, очень на тот момент было горячо в Бахмуте, обстрелы. Ну, там много всего. По видео видно, что когда мы эвакуировали людей, очень сильно стреляло, там печально творится. Вот мы пытаемся как-то помогать людям, которые там находятся. Ну, по идее, мы начали с самых с первых дней войны, с февраля месяца, помогать людям.
Війна виснажує усіх, каже Олег. Зараз у людей набагато менше ресурсів та можливостей допомагати фінансово.
Вроде гуманитарная помощь, другие организации помогают, соединяемся, ну, как-то вместе собираем машину. А вот с топливом проблема, даже и у тех организаций, складности у всех. Сейчас, ну, разгар войны идет, и мало кто уже остался без финансов. Много остались без работы. Ну, мы как-то пытаемся выходить, но у нас уже руки опускаются, мы, ну, пытаемся стоять еще на ногах.
Та попри усе, волонтери знову і знову збираються у дорогу, туди, де їх чекають українці. Надія Шевченко, Валерія Косигіна. Цей день.
Торік у листопаді Кривий Ріг став одним із підписантів Празької декларації ініціативи Fast Track Cities. Це відкрило можливості посилити у місті боротьбу з розповсюдженням ВІЛ-СНІДу і туберкульозу. Учасники цього проєкту днями зустрілись на робочій нараді. Партнери глобальної ініціативи підбили підсумки зробленого та ділилися досвідом в реалізації домовленостей, викладених у меморандумі. Про це наш наступний сюжет.
На сьогодні в місті на обліку 9 тисяч ВІЛ-позитивних, хоч їхня реальна кількість значно більша. Виявляти цих людей, надавати їм медичні послуги і разом з тим вести профілактику ВІЛ-СНІД, боротьбу зі стигмою і дискримінацією – завдання ВІЛ-сервісних організацій, влади, медичних установ. Подолання таких соціально небезпечних захворювань, як туберкульоз, ВІЛ, СНІД та наркоманія, реагування на дотичні соціальні виклики – тематика робочої зустрічі з партнерами глобальної ініціативи Fast Track Cities, з якою торік підписала меморандум Криворізька мерія.
Сьогодні ми будемо обговорювати дуже прикладні питання, ми будемо обговорювати маршрут пацієнта, ми будемо обговорювати нагальні проблеми, ми будемо Спілкуватися з нашими стейкхолдерами, які нам можуть допомогти в реалізації нашого меморандуму, наших зобов'язань, які на себе взяло місто в листопаді 2021 року, коли мер підписав меморандум з UNDP.
Кривий Ріг – одне з чотирьох провідних міст України, які взялися реалізувати амбітний проєкт щодо подолання ВІЛ-СНІД у своїх регіонах. Він розрахований до 2035 року та об'єднує декількох партнерів.
Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй UNDP, це громадська організація «Громадське здоров'я міста Кривий Ріг» Олександр Лі. Це благодійне товариство людей, які живуть з ВІЛ 100% життя. І, звичайно, міська влада сьогодні будуть присутні і міські депутати, і керівники департаменту міської ради, Криворізької міської ради, департаменту охорони здоров'я, які безпосередньо приймають участь в реалізації і цим опікуються, цим питанням взагалі опікується і контролює голова постійної комісії Дніпропетровської обласної ради Аріна Пустова.
Попри непростий час, на сьогодні немає перебоїв із доставкою лікарських препаратів до Криворізького СНІД-центру для безкоштовного забезпечення хворих. Нюанси проєкту прописані у дорожній карті, єдиному документі, що є обов'язковим для виконання від первинної ланки до надання спеціалізованої меддопомоги. Воєнні реалії позначилися на реалізації проєкту. Передусім, це стосується роботи з переселенцями.
Військовий стан, скажімо так, посилив цю проблему. І такі регіони, як Донецьк, Луганськ, Херсон, які потерпали від інфекції, від ВІЛ-інфекції і СНІДу, і туберкульозу також, переселенці приїхали до нас, і нам потрібно їх взяти під контроль, нам потрібно їх обстежити, нам потрібно їх взяти на лікування, і все це навантаження і на наших медичних працівників, і на місцеву владу навантаження, на місцеві бюджети, ну і також, звичайно, на волонтерів і громадські організації, які нам сьогодні дуже допомагають.
Были уже за этот период приняты и подписаны приказы о том, чтобы активную часть принимала центры первичной ЦПМСД, то есть это первичное звено медицинской ланки, чтобы активно начали тестировать, чтобы мы могли охватить как можно больше слоя населения, чтобы люди знали о своем статусе и в случае выявления начали принимать как можно скорее Препарат, антиретровирусные препараты.
Окреме питання – профілактика передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини. Сучасна медицина дає шанс ВІЛ-позитивним жінкам народжувати здорових дітей.
У нас має бути 0 випадків передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини. Діти мають бути здоровими.
ВІЛ-інфекція не вирок, звісно, за умови відповідального ставлення людей до свого здоров'я, заявляють учасники зустрічі.
Якщо хворий приймає адекватну схему лікування, він нічим не відрізняється від здорової людини, яка не має ВІЛ-інфекції. Просто він приймає ліки і живе спокійно здоровим життям.
Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.
За півроку в Україні зареєстрували понад 30 випадків лептоспірозу. Майже половину з них у червні. Експерти мають цьому пояснення. Захворюваність на лептоспіроз зростає влітку, коли люди проводять більше часу біля водойм. Як попередити цю грізну недугу, розпитувала фахівців Надія Шевченко.
Лептоспіроз – сезонне захворювання, яке переносять гризуни, миші, видри, ондатри. З початку року в Україні вже 32 випадки цієї хвороби. Загалом же їх фіксують щороку. Минулоріч було 19 випадків. Фахівці говорять про значне зростання кількості хворих. Та констатують, у Кіровоградській та Закарпатських областях внаслідок важкого перебігу хвороби четверо пацієнтів померли.
В місті Кривому Розі в цьому році випадків захворювання не було. Був в минулому році в Тернівському районі. Захворювання небезпечне тим, що воно практично відразу викликає тяжкий перебіг наступає. Страдають печінка, нирки, виникає ниркова недостатність, на фоні чого можуть в більшості випадків розвиватись смертельні завершення цієї хвороби.
Передається інфекція через виділення гризунів, які забруднюють харчові продукти або воду. Тому такі часті випадки зараження під час купання у водоймах. Через мікротравми на шкірі лептоспіра проникає в організм людини. Втім, ризики захворіти суттєво зменшуються, якщо дотримуватись профілактичних заходів.
Не допускати купання, ловлі риби в таких стоячих водоймах без захисту, без чобіт, без купальних тапочок, герметично зберігати їжу в якихось контейнерах, щоб не було доступу гризунів. Крім цього, підприємствам потрібно дбати про гризунонепроникність в Ну, на робочі місця. Для цього заказувати треба дератизацію, це захід по знищенню гризунів.
Лептоспіроз часто складно діагностувати, адже симптоми можуть нагадувати грип чи ковід, а інколи захворювання може протікати непомітно. Тому фахівці наполягають, при погіршенні самопочуття, особливо якщо був недавній контакт із хворими тваринами, потенційно зараженою водою, слід негайно звернутися до медиків. При підозрі на лептоспіроз лікування необхідно розпочати якнайшвидше. Надія Шевченко, Микита Шевченко. Цей день.
Патріотичні подвір'я з'явилися у середмісті на вулиці Пушкіна. Мешканці сусідніх будинків вирішили прикрасити паркан мульткумирами та героями сучасності. Поспілкувалася з дворовими митцями Ірина Павленко.
Це хто такий? Патрон, молодець. А це хто такий, скажеш? Козаки. Ану, синочок, скажи. Слава Україні! Героям слава!
Дворічний Даня – генератор ідей для своєї мами Валерії. Усе яскраве на цьому подвір'ї створено для нього. Від барвистого стінопису до мульткумира Макквіна.
Моя дитина, по-перше, дуже любить Макквіна. В нас дитяче з Макквіном, ліжко з Макквіном, тарілки, кружки, все з Макквіном. Тому я одразу вирішила, давай зробимо Макквіна. Мікі Мауси, ну це, здається, це моє дитинство. А те, що пішло вже далі, це козаки.
Створили тут і захисника будинку, інстазірку песика Патрона.
Символ наш – це патрон. Ну, я не знаю, це просто, як зараз діти кажуть, краш. Наш президент маленькій собачці вручав медаль. І я коли це дивилася, просто настільки прослізилась, що я зрозуміла, ця собака має бути поруч, бо він має бути захисником нашого будинку.
Фронт креативних мам творив на осонні, тому, крім творчого задоволення від результату, мали ще й незаплановану засмагу. Валерія ділиться, на відміну від співавторки муралу Лізи, вона не професійна художниця.
Це було, якщо чесно, важко, ми трошки згоріли, малювали разом з Лізою Ліпецькою. Мама, до речі, трьох дітей, вона знаходила час, щоб приїхати до мене.
У сусідньому будинку на вулиці Пушкіна у руках креативних мам ідея мозаїк стінописів триває й досі. Вочевидь, що гуртом дворові митці мають намір прикрасити весь паркан. Над цим проєктом працював тандем Юлія Евеліна. Дівчата діляться, це був дебют.
Під впливом сонця стало все вигорати. Дуже так сумно було на це дивитись, і Ми вирішили це все оновити. І я почала, деякі батьки з іншого боку почали малювати нашого подвір'я. Я запропонувала Евеліні, і вона мені допомагала. Кожну нашу роботу ми працювали разом з нею.
Чи не найбільше тут зображень воєнних марок, одного з найпопулярніших трендів часів війни. У 13-річної Евеліни Алієвої, окрім занять у художці, віднедавна з'явилося ще одне захоплення – колекціонування поштових марок. Тому малювала їх з особливим натхненням.
Надихнули, а вже ж, марки України. Вони дуже гарні, такі патріотичні, і ми вирішили їх зобразити.
Постійно підходять люди, фотографують, настрій підіймає. Для дітей теж гарно, патріотичні марки – це добре для дітей.
Велике дякую дівчатам, що займаються цим. Особливо восени. Гарно, коли листя опадає, немає сірості, виходиш, такі гарні барви.
Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації на офіційних сторінках телеканалу та на сайті rudana.com.ua. Будьте пильні та бережіть себе. До завтра.